І так, привіт, друзі, всі рибаки і вороги браконьєри. Е, значить, відпочивали ми десять днів на Дністровському водосховищі, і ситуація була така. Е, на протязі вісьми днів, перші семи-вісьми днів, е, жодної сітки не було зафіксовано, тобто плавали е, вздовж е, річки Ушиця, впливали все, все, все селище Ус-, Ушиця, Стара Ушиця. І тільки десь на сьомий, здається, день я зафіксував, як один браконьєр витягнув сітку. Ну, дивимося це відео. Ось він, браконьєр. Зі Старої Ушиці приплив. Будемо фіксувати його правопорушення в нерест. Нагадаю, зараз йде заборона на вилов. Так, ось його сітки. Зараз, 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 зараз. Подивимося, що в сітках є. То значить, що нема риби, купа риби. Вже витягую, бо зараз до Андрія перезвоню.
Сітки скрізь, блядь.
Вже, а ну покажи, покажи мені, де сітки.
Все, обірвав нас.
Їдем, їдем, подивимося, де сітки.
Все. Андрія, Андрія. Я що не знаю Андрія чи що?
Я зараз до нього перезвоню і будемо говорити всі разом. Нема питань?
Нема.
І передай всім своїм козлам, якщо ще раз я побачу тут, напроти біля старої Ушиці, браконьєрів, будете мене за палан все одно вичищати. Зрозумів? Зрозумів чи ні?
Да, все.
Ну покажіть рибу. Ну покажіть ту рибу, яку я бачу.
Ну от і, от диви, вон, диви, бачиш, скільки?
Ну покажіть, покажіть. Ну покажіть, скільки окунів.
Три.
Знаєте, скільки за один окунь штраф?
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять? А ви знаєте, що зараз іде нерест?
Наріжу давно тут.
Нерест йде для вилову сіток. Тобто заборонено взагалі промисловим займатися, розумієте?
Знаєш, я не знаю, я перший раз пішов, ти бачив мене хоч раз тут.
Е, побачите, побачите себе в інтернеті.
Бачив хоч раз.
Значить так, значить так, ваше лице зафіксує.
Ну, ну дивися, скільки ще. Так, хай буде. Хуй мамі його цей.
Слухайте мене.
Послухай мене, там ось сіток, блядь, море, море кілометрів.
Де? Де? Де сітки? Де сітки? Де сітки? На, на Жванці?
Туди йде, то ну вище, там вище острова.
На Жванці?
Що?
Річка Жван? Де саме сітки?
Де тут жване? Тут річка Ушиця тече, де жване?
Річка Ушиця тече далі. Де? Ота притока, так?
Ота притока туди все. Там сіток, блядь, не, немерено.
Ага.
Я зараз сітки один раз вийшов і то три риби піймав, блядь, а там носять мішками, блядь.
Там є, значить, сітки, так? Ага, носять мішками. Добре, добре.
А я, блядь, піймав три риби, блядь, і ці во.
Я зрозумів, я зрозумів. Значить так, слухайте мене.
Слухаю.
От, ваше лице буде зафікс... вже зафіксовано, воно буде в інтернеті.
То най буде три, на три риби мене не пускають.
Ви себе можете побачити, слухайте далі. Перший раз, перший раз вам вибачають.
Я перший раз.
Ви вже є зафіксовані як правопорушник. Другий раз вам грозить два роки тюрми. Ви зрозуміли?
Добре.
Ви зрозуміли? Все. І передайте всім іншим. І передайте всім іншим, що їх така доля така сама, як вас чекає. Тут же був один такий браконьєр минулого року. Ви пам'ятаєте його? Як він...
Я не ловив, я що?
Ні, був ваш сусід з Старої Ушиці, який потім кримінал чуть не мав через, через браконьєрство. Всі прекрасно знають його.
Який Юрченко?
Тато Юрченко.
А, то він ловив кілометровими сітки.
Юрченко, розумієте, Юрченко минулого року так само виходив, поки я його не зафіксував. Тепер вже він не виходить. Тепер вже він не виходить, бо йому зразу два роки світить. Зразу.
Поняв.
І вам так само.
Поняв.
Все щасливо. Значить, а далі в останню ніч, коли ми вже останні, можна сказати, остання наша ніч мала була, мала бути така балдежний, балдежний такий відпочинок мав бути. Ми, е, в принципі, вирішили, багато хто нас вирішив на, не плавати туди за судаком біля Старої Ушиці. І тільки один із, один знайомий поплив туди і Зафіксував, як браконьєри кинули сітку, приблизно триста метрів сітки кинули, і то так серйозно, тобто обгородили вс- до середини, тобто кинули від берега, далі до середини і, і далі до берега. Ну, е, в принципі, було зафіксовано, ну, на жаль, це був не я, я би по- по-інакшому це все фіксував і не дав би йому втік, втік- втікнути тому браконьєру. Далі ситуація була така, було знято е, на, на відео, зафіксовано на відео. Ну, на жаль, була ніч і якість чуть-чуть гірша. Так, в двох словах, чому ми не змогли зловити цих браконьєрів. Е, Діло в тому, що повідомили мене е, буквально, м, ну, можна сказати, за півгодини до того, як приплив до, м- при- приплила до мене людина, мене забрала, і ми на це місце виїхали. Ну, подивилися зону, були тільки обрізані баклажки, тобто їхні буйки плавали, але вже сіток не було. Тому на майбутнє е, говорю, що браконьєрством треба зав'язувати, це я звертаюся до браконьєрства, рано чи пізно ви сядете в тюрму, получите мінімум, получите умовно пер- за перший раз, е, за другий раз е, два роки получите. Далі, е, хочу сказати всім рибакам, обов'язково фіксуйте відео. На відео, фіксуйте відеофіксацію, ну, фото не допоможе, іменно фіно- відеофіксацію, як вони тягнуть сітки, дочекайтеся того моменту, як вони витягують сітки, і тоді підпливайте, або їх шугайте і так далі. Е, всі риб- всі браконьєри говорять, що, потріб, що я перший раз, я тут, мов, туди-сюди. Тому е, фіксуйте їх, тут, щоб можна було в майбутньому доказати, що е, це вже у них не перший раз. Е, Минулого року був зловлений браконьєр мною. Е, Зараз ви можете побачити на відео, як він е, нагло тягнув окунів, і пізніше е, я це все опублікував в інтернеті, і е, через рік, тобто до мене багато хто з погрозами писав, дехто мені подяк, дякував, там говорили, о, той, той то такий, то такий, то вже на воду не виходить. Дійсно, я десять днів був, я його на воді не бачив. Тобто він вже тим промислом не займається. Якщо десь займається, займається, то десь так в тишині, то вночі так сидить, переживає, боїться. Тому що він сам прекрасно знає, як він другий раз попадеться, все. Тюрма стопроцентна. І, значить, ну і все. І в кінці хочу подякувати громадській організації «Скеля», в першу чи- чергу е, Андрію за його пророблену роботу, тобто за те, що він то все створив, за те, що він то все так зараз розкрутив. І, і в принципі, я йому бажаю наснаги, тобто з моєї сторони стопроцентна підтримка, я думаю, таких, як я, ще дуже багато. Е, І думаю, созріють, созріють ще рибаки, не будуть боятися, будуть пуб- е, фіксувати і публікувати всі свої відеоматеріали. Так що Андрію Обєщику дуже подякував, і особисто від мене дуже велика подяка за його пророблену роботу.
Ну що ж, е, надіюся, він ссылку в описі дасть на мій новий фільм, на мої нові пригоди, які, які скоро вийде, вийде скоро. Тобто він дасть ссылку на мій канал, а через мій канал ви познайомитеся, можете познайомитися зі, зі всіма моїми фільмами, ознайомитись. І думаю, вам сподобається нова історія, нова історія, яка буде називатися, звичайно, що «Відпочинок на Дністрі», а далі вийде трейлер і, і цікавий фільм. Ще хочу сказати два слова про браконьєрів, тобто браконьєрів в минулому. Минул, тобто минулого року було все масово застелено сітками, тобто я в шоці був, я підпливав чотири роки, взагалі-то три роки тому я підплив раз до сітки, почав витягувати сітку, до мене приплив браконьєр, мені ножом погрожував, сказав, віддай мені сітку, інакше я тобі зараз штурхну. Да, я тоді не зафіксував, але шлях мене тоді трафив, і тепер я йому оголосив війну. І тепер, щось тепер я бачу, таку картину сьогодні бачу, що, наприклад, навіть за рік взяти, да, то, що, то, що там Андрій Убєщик е, ті всі публікував відео, дуже-дуже сильно змінилося в хорошу сторону, сіток стало значно менше. І навіть ті, ті браконьєри, які випливають своїми тими довгими дерев'яними лодками, в минулому браконьєрами, тепер вони вже сидять на руслі і окуня там чортиком дергають. А раніше вони нагло валили до сіток своїх і сітками їх там, сітками вибивали ту рибу. Так що тепер вони вже навчилися ловити так, як і ми. Ну, все, до зустрічі. Добрий день, добрий вечір, ночі вам. А де тут ті браконьєри, що сітки ставили?
Поїхали десь на ту сторону. Я...
Ну він їх відігнав, а далі що сталося? Вони припливали ще далі?
Ні, більше ніхто не був.
А, більше нікого не було.
Ні.
Тобто сітки далі там.
Ну, наверное, я не
Ну, виходить, що так, правильно? Ясно, дякую.
Та їх тоді відогнали. То...
Ні, ну я знаю, ви тут кожен... Я, я знаю ту лодку, ви приїжджаєте сюди, ви молодець, ви, ви сіткою не ловите. Просто мені, мене цікаво, чи вони назад не, сітку не забирали.
Ні, не було нікого.
Зараз будемо витягувати. Що ж ви, хлопці, брешете? Що ніхто сітки не забирав?
Не було нікого.
Ну ж приїжджав після погоні. Була ж та погоня, ви ту бачили погоню?
Як поїхали на ту сторону, більше нікого не було.
То бачили, а більше тут нікого не бачили.
Ну як, була погоня?
Ну то була.
Потім тихенько приплили і, і ту сітку забрали.
Ну ми не бачили нікого тут.
Тобто ви хочете сказати, що не приїжджали, сітки ті не забирали?
Не бачили.
А, ви просто не бачили. Ви просто хочете прикрити свого, да? Понятно. Ну, будете прикривати далі, буде далі браконьєрство процвітати, будете потім без риби через два роки. Ну, все одно ви його знаєте, я прекрасно розумію, що ви його знаєте. Е, передайте, що зараз дуже сильно, дуже сильно за це взялися громадська організація «Скеля». І два роки зразу, в моменті. Два роки зразу грузить і без всяких той. Зараз там е, Андрій займається тими справами, він там по тих міліціях. Ви знаєте Андрія Обєщика?
Не знаю ми такого.
Ну, маєте знати. Маєте знати. Відкритий інтернет, подивіться, Андрій Обєщик, громадська організація «Скеля». Хоча сам Андрій Обєщик, він є е, начальник рибнадзору. Тобто передайте всім, що зараз дуже сильно з тими сітками. Два роки зразу. Ну, щасливо вам. Доброї ночі вам. Бачили ту погоню за браконьєрами?
Бачу.
Бачили, так?
Ну я як бачу, так ну, мельком бачу.
Ну, бачили. А бачили, що ті потім браконьєри зверталися назад і забирали сітку свою?
Ні, того я не дивився. Щось я не туди.
Не чули.
Ні, того я не бачу.
Але ви бачили, як ставили сітку?
Ні, я прийшов туди.
А ви тільки погоню бачили, так?
Да.
А ваш сусід теж не бачив.
Кого?
Ваш сусід так само.
То малий мій.
А, ваш.
Ну, да, він що, мов, зачем може бути?
Ясно. Добре, щасливо. Не займайтеся браконьєрством, бо...
Я не займаюся, я не
І передайте всім два роки зразу. Зразу. Ну все, щасливо.